Подяка від гравців ел ен зе для черкаських вболівальників, які прийшли традиційно їх підтримати, але порадувати саме переможним результатом команді Віталія Пономарьова сьогодні не вдалося. Нулі в нас за спинами, нулі на табло у матчі в Черкасах. Кривбас так і не зумів забити ел ен зе, і це, мабуть, найголовніше, що можна виділити, що з такого несподіваного, або ж навпаки. Всі десь такого очікували. Зараз ми це розберемося в студії УПЛ Матч-центр, або чи могло бути інакше. Ось такі питання в мене буквально в голові майоріють. Втім, це заслуга ел ен зе, так, передусім, що Кривбас сьогодні не забив.
Ну, сьогодні після розкішного застілля у попередньому турі у нас порожненька тарілочка. Тобто команда, уявіть собі, забиває п'ять у ворота Епіцентра. І зараз нуль. Ну, чесно скажу, мені важко було уявити поєдинок без забитих м'ячів, в принципі, у Кривбаса Ван Леона. Ну, але так, сьогодні це стається. І великою мірою заслуга ел ен зе по якісній роботі позаду. Ну, і ти говориш, Кривбас не забив. Я б, напевне, передусім говорив про те, що ел ен зе свої моменти не реалізувало. З моєї точки зору, господарі сьогодні до перемоги були на дещицю ближче, ніж гості.
Але це та історія, до якої ти, знаєш, підводив нас до цього, що в ел ен зе там дуже багато недозабитих м'ячів по ходу цього чемпіонату. Тобто тут ніякого дива не сталося. Але забиті м'ячі в цьому матчі ми побачили, що, правда, кожен з них був скасований. Валерій, як тобі епізод з голом Вілівальда, чи угледів ти порушення правил, наскільки цей контакт був
Ну, контакт був, напевно, більше зіграло габарити, да, гравця Кривбаса. І це так здавалося зі сторони, що реально там просто відштовхнув. Але є інший ракурс, де видно, що ну, підмальовував, да, але грамотно підмальовував насправді.
підмальовував?
І так він, не знаю, мені хочеться, щоб в майбутньому боротьба була ще в штрафному майданчику, щоб це призводило реально там до голів. Я розумію, що якби я там був головний тренер, я був би там не до кінця радий цього, але насправді там Англія показує, що і боротьба, і коли руки на плечах зараховують е, голи. Ну, та, ну, я ж кажу, тут є два ракурси, в одному для мене фол, а для іншого ззаді там воріт, по-моєму, навпаки, збоку там є, ніби, ніби не сильно він його штовхав, просто Пасіча, по-моєму, да, якщо не помиляюсь.
Так, так.
По-моєму, Пасіч просто грамотно відчув і зразу впав.
Я думаю, що якщо б Пасіч би встояв і не впав, фол би не зафіску-, не зафіксували і взяття воріт би було.
Я скажу, Віталік, знаєш, це мені ця ситуація нагадує, ми грали в Києві Дніпро Олімпіакос, і на, в кінці матчу кутовий подавав Олімпіакос, і на дальній штанзі Митроглу, по-моєму, і він такий самий в два рази вищий за мене, і така сама ситуація, я бачу, що він випереджає зверху і руки ставить, і я падаю, хоча там по повтору видно, що не так сильно він, що можна було зарахувати, але намалював і так же само фол поставили.
Актор, ти актор, Лев, да?
Прийшлось там, да, бо якраз він забив з цього моменту, він головою забив.
Ну, був забитий м'яч і у Ел Ен Зе. Ось повтор цього моменту в ситуації, коли Кравчук перебував у положенні поза грою. І знову-таки до скарбнички м'ячів у ворота Кривбаса, які не зараховані через офсайд. То ми сходу можемо три їх зарахувати. Я припускаю, що щось можемо забувати. Тобто в мінімум трьох із семи матчів в ворота команди Ван Леувена забивають, але цей м'яч саме через положення поза грою скасовують.
Але цифра після матчу – п'ять ударів у Кривбаса загалом за всю гру. І
Ноль, ноль в ствір воріт.
І жодного в площину, якщо не помиляюсь.
Так. Площину воріт ні. Е,
настільки...
Це на епіцентр пішло.
я так, е, повністю погоджуюсь з Дмитром. Е, я думаю, що це заслуга Ел Ен Зе, Віталія Пономарьова, його тренерського штабу. Вони дуже здорово підготовились до, до цієї гри, до Кривбаса. І, в принципі, не дали жодного шансу швидкісній атаці Кривбаса.
Ну і бачили так, як...
І, і ми відмічали перед грою, що е, атака Кривбаса більше націлена на ворота. Да? І, але після сьогоднішньої гри ми можемо точно сказати, що не така, е, вона, не така атака і націлена, а Ел Ен Зе навпаки завдало набагато більше ударів, і, в принципі, вони були ближче до перемоги, маючи там три гольових моменти, в принципі.
Але це була заруба двох плюс-мінус рівних команд по турнірці з різною стилістикою, але за силою, якістю виконавців вже плюс-мінус рівно було. Схоже, щось а, відбувається сьогодні на центральному міському стадіоні Полісся у Житомирі, де Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять приймає Ковалівський Колос. Команди, які також мають свої амбіції і знаходяться на горі турнірної таблиці. Так само майже сусіди на три очки. Металіст відстає від Колоса. Колос у разі перемоги сьогодні знову ж таки може повертатися на перше місце, ще зважаючи на те, як зіграє Шахтар. Колеги, чи побачимо ось що схоже, що було в матчі Л Н З Кривбас, де більш така шахова партія? Чи порадують нас забитими м'ячами? Але про це трохи згодом, тому що прямо з Житомира у нас є вже своє інформбюро. Олексій Корицький там працює сьогодні з самого ранку і, відповідно, збирав найцікавіші факти, інформацію, щоб ми дізналися і були повністю озброєні перед поєдинком.
Як Олексій встигає там завжди?
Студії ми вітання. Отак зі Львова одразу до Житомира приїхав. От кілька цікавих фактів вам готовий розповісти. Склалося таким чином, що команда Младена Бартуловича за один тиждень зіграє от сьогодні з Колосом із Ковалівки, а ще серед тижня вони зіграли з Колосом з аматорського чемпіонату, представника з Хмельницької, з Хмельницької області. І вдалося там впевнено перемогти в рамках однієї шістнадцятої Кубка України. Я таких цікавих кілька деталей там виокремив. Младен Бартулович починає більше залучати молодих футболістів саме до таких поєдинків на рівні Кубка України. І побачив я там молодого Ярослава Карпазіна, який дебютував на дорослому футболі, який не просто дебютував, а ще й забив. І сьогодні опинився в заявці в українській прем'єр-лізі. Я просто не мав права з ним не поспілкуватися, тому одразу ж перед тренуванням, перед розминкою вдалося з ним кілька слів поговорити. Тому пропоную послухати автора одного із забитих м'ячів серед тижня, автора цього голу.
Задоволений результатом, та команда дуже задоволена результатом. Все гаразд, працюємо далі та рухаємось. У нас є задачі на кубок, тому рухаємось далі.
Ваш дебют вже в професійному футболі, розкажіть, як дізналися, що зіграєте саме в матчі?
Дізнався, коли тренер викликав, що треба виходити на заміну, тоді дізнався.
Ви вийшли, ну і, власне, і забили. Певне, мрія, те, як і мало статися, та ви думали про це, забили красивий м'яч, насправді, і допомогли команді перемогти.
Е, ну, перед виходом на поле мені тренерський штаб дав установку на гру, що треба забити. Я виповнив установку та забив м'яч.
Ну, ваше святкування, ви одразу так зреагували і побігли до тренерської лавки, де перебував Младен Бартулович, так доволі все тепло було.
Ну, я дуже задоволений, що мені дали можливість себе проявити, та дуже вдячний тренерському штабу та команді за підтримку і за можливість.
Сьогодні зіграє Металіст із Колосом. Підготовка вже до команди Прем'єр-ліги, яка йде у верхній частині турнірної таблиці. Має бути сьогодні доволі таки серйозний, інтенсивний матч. Розкажіть, як зсередини команди готувалися ви до цього протистояння?
Готувалися. Команда настроєна на позитивний результат, тому все, всі готувалися та будемо здобувати перемогу.
От що, що можете виокремити у Колоса найсильніші сторони команди суперника?
Грає дуже в агресивний футбол, дуже гарна команда, тому настрой дуже-дуже хороший на цю гру.
Дякую вам. А, ні, все. Ну так, поки доволі скромно, зважаючи на свій вік, але е, приємно та зважати, що ми нові прізвища відкриваємо для себе в українській прем'єр-лізі і е, маємо надію, що дебютує вже Ярослав і на рівні вищого дивізіону чемпіонату України. Так, зазначу теж важливу деталь, що серед тижня були прооперовані Рамік Гаджиєв та Арі Моура. Мушу визнати, що до кінця першого кола точно на них не зможе розраховувати Младен Бартулович, тому якраз оця молодь, можливо, поступово-поступово буде залучатися до рівня прем'єр-ліги. Серед моментів по складу команди великих тут моментів і нюансів немає. Денис Антюх з'являється на позиції правого півзахисника. Він якраз змінює Арі Моуру за потреби. Тут ще може з'явитися Владислав Калітвінцев. Ну і з тих, хто травмований, ще Заберджа. Як тільки я приїхав на стадіон, побачив, що він займається за індивідуальною програмою. В нього там бігова робота. Кажуть, що вже з наступного тижня на нього може розраховувати тренерський штаб, і він вже зможе допомогти команді. Щодо ковалівців, тут за останній тиждень мало що і змінилося. Так, звичайно, втратили ковалівці два очки в попередньому турі із Вересом, але, як зазначав Руслан Костишин, нічого такого страшного не сталося. Матч був бойовий, ніхто не хотів поступатися, і рахунок нуль нуль – це точно не вирок. Сьогодні Колос може на кілька годин, принаймні, очолити турнірну таблиці в разі позитивного результату, в разі перемоги, зважаючи на осічку «Динамо» в попередньому матчі, в останньому їхньому матчі, що вчора відбувся. І по тому складу, що є у Колоса, тут теж насправді мало що і змінилося. Знову Ілір Краснічі не у стартовому складі. Центральний захисник отримав ушкодження після поєдинку із Зорею. І сьогодні він уже в заявці, але перебуває на лаві запасних. Тому пара центральних захисників – це Козік, Бурда. Попереду все доволі прогнозовано. Тому теж одна з інтриг, яка з команд зможе продовжити свою позитивну серію в історії клубів, тому що саме от харків'яни мають тринадцять, перепрошую, шість матчів без поразок, це з урахуванням Кубка України, а от Колос тринадцять разів вже з урахуванням попереднього чемпіонату і цієї прем'єр-ліги не поступається. Тому ось такі у нас інтриги перед цим протистоянням. Відтак, слово студія вам передаю.
Дякуємо, Льош, тобі. Ну і ми зараз так само провізуалізуємо стартові склади. Як Олексій сказав, ну, особливо, що стосується Колоса, тут взагалі ніяких змін у порівнянні з попереднім матчем проти Вереса. Зрозуміло, чому сьогодні пара Козік-Бурда знову в центрі оборони, хоча ми звикли бачити в парі з Козіком саме Іліра Краснічі. Але на початку, так, Бурда е, також грав зі старту після того, як отримав своє ушкодження. Ну, Краснічі має скоро відновитися, сьогодні він на лаві запасних.
Ну, найконсервативніший, найконсервативніша команда в аспекті складу. Тобто Олександрію в минулому сезоні було дуже просто прогнозувати стартовий склад. Команда давала результат. Колос, в принципі, в цьому сезоні аналогічна історія. Є результат, зміни лише вимушені, ну, що виглядає абсолютно логічно.
Зазвичай тренери не хочуть змінювати.
Те, що працює.
Ви, так, так, так.
Коли все добре, да?
Ви, виграшний состав, тому, в принципі, правильно ви сказали, логічно.
Акцентують нам увагу на цій трійці футболістів центру поля Ковалівського Колоса. Скажу відверто, десь, ну, те, що Гагнідзе і Рапай будуть в основі на початку сезону, мене не дивувало. От мене найбільше Телес, Еліас Телес дивує, настільки солідний породистий футбол від бразильця, європеїзованого якоюсь мірою у центрі поля. От він для мене відкриття цього сезону у Колосі.
А взагалі Колос для всіх зараз відкриття як команда і показує хороший футбол, швидкісний футбол, який приносить результат. Тому цікаво буде поспостерігати, як далі Колос буде показувати гру.
Ну, а що стосується Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, теж, в принципі, історія зі складом достатньо е, стала. Відштовхуємося від того, що теж у команди непоганий результат. Тут ось цей ромб безпеки у центрі поля і фланги захисту, вони взагалі не змінюються від початку сезону, але от вимушені ротації є на флангах атаки і дуже вчасно Антюх відновлюється. Е, Мені здається, для Антюха дуже символічний матч. Ну, такий серйозний, дорослий футбол. Мені здається, саме Колос дав йому дорогу свого часу, помітивши цього футболіста в Охтирському нафтовику Укрнафті. І тоді він от в У П Л заграв саме у Руслана Костишина, якщо я правильно все згадую, правда?
Так, так, правильно. Е, Антюх е, приїхав на перегляд і, в принципі, залишився в Колосі. І свої перші кроки в прем'єр-лізі робив з Колосом.
Ну, а тепер він то змінює Арі Моуру, який травмований, немає Гаджиєва, а так, так само доволі сталий склад у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Друзі, <clears throat> знову ж таки, лічені хвилини залишаються до старту поєдинку, тому будемо потроху підбивати підсумки. Я ж нагадаю, що преміум партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніше. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проти Колоса. Розганяємось.